Чи можна зекономити електроенергію на бойлері, налаштувавши його роботу по таймеру? З цього приводу є різні думки. Дехто вважає, що так як бойлер витрачає менше електроенергії на підтримку температури води, ніж на нагрів холодної води, то в таймері немає сенсу. Я вирішив це перевірити. Таймер я собі узяв ось такий механічний, один з найдешевших. Так як ціль зекономити, немає сенсу купувати дорогі таймери з функціями, які я не буду використовувати. А вимірювати споживання я буду за допомогою ось такої багатофункціональної розетки. Огляд на неї є на каналі, залишу посилання в описі. Спочатку про механічний таймер. Багато людей не розуміють, як ними користуватися, тому обходять їх стороною. У мене бойлер на тисяча шістсот ват, а таймер призначений для навантаження до трьох з половиною кіловат, тому його вистачить з великим запасом. Час в цьому таймері встановлюється з кроком п'ятнадцять хвилин. Для наочності поки підключу звичайну лампочку у навантаження. Збоку є тумблер на два положення. Верхнє – це примусове ввімкнення навантаження. Нижнє – робота по таймеру. І так, у нас є циферблат на двадцять чотири години. Одна поділка – це п'ятнадцять хвилин. Спочатку треба встановити поточний час, наприклад, десять годин. Навпроти кожної поділки є пелюстки, які можна опускати вниз. Пелюстки, які ви опустили, при повороті циферблата будуть натискати ось цей важіль, тим самим вмикаючи навантаження. Наприклад, встановлю ввімкнення в одинадцять тридцять, дванадцять, дванадцять тридцять. Кожна пелюстка вмикає навантаження на п'ятнадцять хвилин. Коштують такі таймери, як правило, вдвічі дешевше за цифрові, тому якщо вам не потрібна точність до секунди чи хвилини, як у випадку з бойлером, це ідеальний варіант. Тепер виміряю споживання бойлера за двадцять чотири години без таймера і з ним, та подивимось, чи багато в ньому сенсу. В багатофункціональній розетці теж є вбудований таймер, тому використаю його. Ціну встановив дві гривні шістдесят чотири копійки.
На наступний день бачимо, що за двадцять чотири години споживання чотири з половиною кіловат, і це майже дванадцять гривень. Виходить, що бойлер обходиться приблизно у триста шістдесят гривень на місяць. Тепер налаштую роботу по таймеру. Встановлю ввімкнення о шостій ранку, вимкнення о восьмій. До цього я помітив, що бойлеру треба дві години, щоб нагріти бак води. Вона залишається теплою цілий день. І потім на вечір ввімкнення о вісімнадцятій нуль нуль і вимкнення о двадцять першій, бо на вечір води треба трохи більше. На наступний день бачимо ось такі результати. Попередні показання я забув скинути, тому просто відніму їх. З таймером споживання складає майже три кіловати. І це сім гривень сімдесят одна копійка. Зробив ось таку табличку для наочності. Виходить, що таймер економить мені чотири гривні двадцять сім копійок на день. Це сто двадцять вісім гривень на місяць. Таймер я купив за двісті гривень, значить окупиться він за півтора місяці. Тож, відповідаючи на питання на початку відео, таймер на бойлері дійсно допомагає суттєво зекономити на електроенергії. Дякую за перегляд, підтримайте канал вподобайкою та коментарем. Нехай щастить!